Дівчата, усім доброго дня! Сьогодні у мене закупочка у Сільпо. Десь плюс-мінус на 1000 гривнів, тому що було декількома чеками. І почну з цього: це чіпси, взяли собі діти. Це чіпстерс якісь там, велика пачка по 45 гривень. Одну у мене зараз, так як ночі неспокійні і важка ситуація була цією ноччю, то до мене приїхав мій племінник, і це дочки пачка, це племінника по 45 гривень. Це свекруха мені передала домашньої тушонки індичої, будемо пробувати. І купила я картоплі. Закінчилась в мене картопля по 7,99, 27,12. Вибачте, дівчата, трохи язичок заплітається, тому що ночі не спали, сиділи в погребі, тому трошки таке призаторможене. Стан призаторможений трошки. Також купили Кока-Колу. Вона коштувала 47 гривень. Здається, вона також по акції була. Не знаю, діти купували, я не бачила. Чай і фанту ми купували в іншому магазині. Так, відволікли мене, це чай і фанту ми брали в іншому магазині, віддали за нього за все 57 гривень. Ну, а далі піду по моєму улюбленому сільпошному чеку. Так, пакет, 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 макарони, вермишель, екстра. Це у мене що? Це тая. От такі от я взяла. Це в мене син такі любить. Ну, саме, ну, таку не паутінку, а тоненьку вермишельку. Вона була по акції по 30 гривень. Три йогурти я взяла, отакі растішка, персик, полуниця і банан. Це також сину, і вони коштували по 11,59 кожен. Сосиски від Бащинського, філейні. Де вони? Ось де вони. Тут 420 грам. І коштували вони 97,49. Не дешеві, але, в принципі, не було особливого вибору, а бажання десь їздити по іншим магазинам також не хотілося. Так, чіпси ось сюди я глянула по чеку, 44,99 вони коштують, навіть дешевше, ніж я вам сказала. Київ мікс спагетті. У мене племінник, він <laughs> дуже сильно любить спагетті. Тому взяла одразу кілограм, і він 41,99. Непогані ці спагетті, я їх дуже часто беру. Так, крупа пшенична. Пшенична. Тут вага 800 грамів по 9,99. Це я купую собаці на кашу її, бо в мене пшеничну кашу діти не люблять, а собака любить. По 9,99. Так, далі круасан я взяла ось сюди сину 7 Days по 19,98. Сир Пирятин Дружба. Ось такі дві штучки взяла по 13,99 кожен.
Це мені треба на салат. Крабові палички «Водний мір», охолоджені. Тут 90 грамів. Також я взяла на салат, хочу зробити яйця, сир, крабові палички, майонез, часничок такий, намазочку, наче на хлібчик. Дітей і треба чимось годувати. Їх уже на одного більше, двоє підлітків по 14 років. Вони постійно хочуть їсти, ростущий організм. Тому буду видумляти. Коштували вони 39,59. Далі приправа мівіна куряча. Я її постійно купую. Тут 80 грам, 18,99. Ну, коли я в Аврорі, то беру я їхню приправу, вона нічим не гірша і ціна нормальна. Так, батончик Марс, це у мене син брав. Хліб, Кулиничі, нарізний, який пушкарівський, здається. Так, пушкарівський, оцей чорний, це я взяла собі, я його також інколи купую, експериментую постійно з хлібом, і він коштував 24,39. Так, молоко. Отако, вибачте, молоко повна чаша. 2,5% жирності, 900 грамів, і коштувало воно 25,79. Цибуля. Цибуля по овочам. Хотіла, звичайно, ріпчату, не було, тому довелося взяти білу, але вона була така дорога, 72,99, тому я взяла усього дві штучки на 14 гривень. Також я взяла цукор білий 1 кг, 32,99. Кетчуп щедро лагідний в об'ємі скільки там 250 грамів, 26,19. Хліб тостовий, Кулиничі, 25,69. Огірок екстра. Я взяла там раз, два, три. Три штучки, вони такі не самі маленькі. Був звичайний, ну, такий тепличний, дешевший, але він був якийсь не красивий. Тому я вирішила взяти ці, вони були по 99 гривень кілограм, і тут на 36,83. Яйця курячі, тут два десятка на 69,80. Картопля. А, картоплю я вже вам показувала. Картопля по 7,99 показувала. Апельсини були по акції 54,99. Я взяла тут три великі апельсини, майже на кілограм 802 грама, на 44,10. І що я вам не показала, це те, що... А, отаку вафеліні я собі ще взяла. Я їх люблю, інколи беру по 12,99. І племінник у мене взяв оце ці пампушки. Боже, скільки ж вони коштували? Десь гривнів 13, мабуть. От дуже йому захотілося пампушок. І ще я вам не сказала чомусь про майонез. Десь я його пропустила, пропустила, пропустила. Ага, ось сюди. Майонез щедро провансаль 19,69. Він коштував, тут невеличка пачка, 67%.
150 грамів. Я краще візьму дорожчий майонез, він буде маленька упаковочка, але він буде смачніший, і цим я не зіпсую смак основної <laughs> страви, те, що я буду готувати. Тому ось така сьогодні в мене закупочка. Настрою нема абсолютно ніякого. Бистренько підібрала те, що порахувала за потрібне. І на цьому все. Зараз знаходимося на дачі. Тут спокійніше і тут є погреб. Тому, дівчата, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. Дай Бог нам всім сил, терпіння і витримки. Слава Україні!